Всім привіт! Сьогодні будемо готувати бургер. Ось що нам потрібно: це булочки, цибулька, капустка, огірочок, помідорчик, сир та котлетки. Починаємо. Так, в першу чергу ми будемо робити соус. Візьмемо кетчуп, аджичку та сметану. Наливаємо кетчуп. Аджика в мене гостра, так що трішки її. Та гірчицю. Та все перемішуємо. Так, все. Соус готовий. Тепер приступаємо до нарізки помідорки, цибульки та огірочка. Нарізаємо. Так, все понарізали. Тепер приступаємо до смажки котлеток. Все, смажимо котлетки. Так, котлети підсмажили до готовності, відставляємо їх в сторонку. На котлети кладемо сир, щоб він трішки підтонув від температури котлет. Тепер ставимо булочки смажитись. Тепер собираємо бургер. Беремо соус, кладемо листя салату, котлетку, помідорчик, цибульку, огірочок. Можна ще трішки соуса сюди додати. Та накриваємо. Так, ось такі бургери вийшли. Оцей бургер, що перший готував, а сюди ще додав яєчко жарене. Так, будемо куштувати. Це така смакота. Давно я їх не їв. Дуже смачні бургери, як, прям як бургерні. Все, буду закінчувати відео, бо слинка котиться, це страшне. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. Все, залишилось тільки два бургера. Так, я не розказав, котлети в мене були домашні, сам робив із фарша, а булочки це куповані. В принципі, можна зробити і самому і булочки, і котлети на відео. Якщо ви хочете, щоб ви, ну, я показав рецепт, як все воно робиться, то пишіть в коментарях. Так, всім дякую за перегляд, до побачення.